Наступна головоломка. У нас є така рівність 1 додати 12 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 1 буде 2, 2 відняти 2 буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.